А що ви робите?
Я виваджую сома. Отакого.
Може, це ясь?
Виваджую сома отакого пацана.
А він щось не хоче йти назад.
Щось не хоче, він, походу, непоганий.
Пасяки.
Ні, слухай, яка двушка?
Да.
Тут нормальний риб.
Непогано. Отак і тримай, слухай, я фотку тобі зараз зроблю.
Да. Дуже цікава історія. Підійшов сомик і почав непогано покльовувати одразу, як ми почали риболовлю. А потім відійшов. Потім відійшов і, мабуть, години дві ми простояли без жодної клюваки. І, до речі, якось так це супроводжувалось відсутністю будь-якої активності риби навіть на поверхні. До цього на течії виходили і жерешки поодаль, і біла риба на поверхню виходила. А потім це все припинилось. Ну, власне, я роблю висновки, що відійшла біла рибка і відійшов сом за нею. Але зараз воно в Владосіка була покльовка, він одного взяв, і це свідчить про те, що не весь сом спетляв звідси. Так що будемо чекати на подальшу активацію. Ну і звісно, що ми її безумовно дочекаємось. Так, дуже, дуже крута риболовля. Ловити буду на легкий комплект. У мене сьогодні спінінг тестом верхнім до 28 грамів. І обов'язково, обов'язково буду використовувати піявкоподібну приманку, адже саме її надзвичайно любить сом. В моєму випадку це такий красивий твістер, доволі довгий. Саме синій і зелений колір видно дуже добре на глибині, на якій, власне, і крутиться сом завжди. І ми можемо розраховувати на те, що нашу приманку він не лише відчує боковою лінією, а ще й побачить. Ну і піявка завжди є серйозним делікатесом для сома, він її обожнює просто.
Влітку він кепає там на
Безумовно.
30, 40, там і 50 грамів я ставив на нуляках, і він дуже гарно на це реагує. О, відреагував. Все, зрізало.
Оце, друзі, називається розпач. І...
Що за
да.
бровка?
Слухай, до хрена ж шнура забрав, да?
Ні, ні, ні.
Ні?
Воно різануло по повідцю.
Угу.
Блін, другий за сьогодні.
Як не дивно, що я хотів сказати, що ця тема краще працює все ж таки на водосховищах перевантаження, на річках взагалі перевантаження дуже, дуже, от прям дуже рідко дає якийсь результат. Але, блін, другий закид на супер перевантаженні в два рази.
Ну, просто стоїть далі він, да і все.
Ну, я по шнуру би не сказав, що далі, чесно кажучи. От це теж нюанс, до речі. В мене були всі тіри, і це характерна тема цих вудлищ. Коли ти їх перевантажуєш, тобто кинути ти можеш цей вантаж, але іноді, умовно, якщо там вудлище до двадцятки, ти кидаєш 30, і тридцятка в тебе летить значно ближче, ніж двадцятка. От, тобто в даному випадку 40 я кинув на таку саму дистанцію, я це побачив по кольору шнура, він у мене різнокольоровий.
Угу.
Дистанція була та сама. Можливо, це був саме варіант того, що йому сподобалася ця гупалка на пупочку.
Дуже сподобалось. Дуже.
Дуже.
Да.
Тому перев'язуємось, знову ставимо 40 грам і продовжуємо ловити. Я не буду тебе
А от і третій, друзі. А от і третій.
давай ищем, что там максимально для Вова, видишь, что пойдет прямо сейчас? Во-первых, это тридцатку брать не захотел.
Під вас.
А я тут устал, я забросил.
Ну вот, желающий что-то такое тянет. Серьезное рядом.
Та сомік. Обережно, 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 обережно. Обережно, обережно, обережно.
Нет, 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 нет.
Отак, от, да.
Добре.
О, це дрібний, друзі. Це дрібний. Теж з прикольної клювачки взяв. Мені головне, щоб зараз знов камера не перегрілась, тому що Дімон мене вже не знімає. Ну, це я маю швиденько дійти зараз до берега. Тому що він невеличкий. А ну, давай сюди.
О, це такий, може двушечка, може трошки більше по відчуттях. Да, такий піявочка, давай, іди сюди. Ось такий красунчик. Тихо, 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 тихо. Та ну почекай, ти йоханий ти бабай. Давай же ж, відпущу, да відпущу, відпущу, ну. Оп. Ось який, друзі, дивіться, жабенятко красиве. Яке жабеняточко. От, і теж взяв він класно, надійно, без варіантів зійти. І собі нічого він не пошкодив. Зараз я його зніму красиво. Біля ока. Так, вийшов. Не пошкодив нічого, так що буде жити він довго. І, мабуть, що щасливо. Є. Ось, дивіться, яке жабенятко красиве. Давай, пливи, друже, додому. Давай, давай. Дякую, що клюнув. Ось вам і віпо. Однозначно, друзі, сьогодні в фаворі піявочна тема. Ми перевіряли з самого початку і ловили на різні приманки. Хлопці використовували віброхвости, використовували твістери, але найкраще спрацював довгий твістер з невеликим хвостиком, який більш за всі приманки імітує піявку. А для сома ви самі знаєте, що піявка є вишуканим делікатесом, так що він її полюбляє всім серцем. Ну, а ми будемо давати йому те, що він полюбляє, а саме піявкоподібні приманки. Поки я ходив трошки постояти в тіньку, адже перегрівся як камера, Дімон зловив два соміки. Дімон зловив два соміки і дуже задоволений стоїть. Отак от. Так що, як то кажуть, великій сім'ї не треба йти в тіньочок і охолоджуватись. От невеличка пауза така зараз відбулася. От відійшов сомик від цих місць, але зараз будемо розраховувати на його покльовку, тому що зарухалась водичка і рівень підіймається. А коли рівень підіймається, це гарний знак. Це знак на те, що біла риба також зараз буде підходити ближче до берега, і за нею сом, судак і весь хижак.
Бум. Привіт.
Дима, телефон.
Привіт. Слухай, він там ковтнув смертельно. Я взагалі не бачу навіть приманки.
Ну, у мене попередній також так само.
Да, це операція зараз йому буде. Іди сюди. О, бачите, такі. Ну такі. 2,5, 3 може. Підзнімеш?
Угу.
<laughs> Сомов'я ловля. Чудовий. Чудовий, просто подарував неймовірні враження. Бачите, вон там десь всередині сховалось під вусами. Вийде в мене відчепити чи ні? Без інструментів, схоже, що не дуже. Блін, засів. Так, ну що? Дякую тобі, друже.
Я
Давай. Пішов на тебе. <laughs> Клас. Оце я розумію, тест вудлища. Саме в таких умовах і на такій рибі можна протестувати в'язкість снасті, підсічку, потужність і так далі. Так що, в принципі, є результат.
Да, друзі, дали сьогодні водички так, як давненько не давали. Це досить неочікувано, але приємно. Вон Дімон вже зараз буде стояти по грудак. Да, маємо зараз вже хтось щось зловити. Тому що рибка наче підійшла. Час від часу контакти трапляються з білою рибою, шнуром по спинах проходимо. От. Ну і під білу рибку має також і сомик підійти. От, так що його чекаємо.
Працюємо. Що, до речі, чудово відпрацьовує, бачите, повністю включається в роботу до кормової частини. І це говорить про те, що якщо буде риба 10 або навіть 15, жодних проблем не буде. В принципі, це і є ключова позиція лінійки Занна. Бачите, яка кормова частина потужна. Це саме для того, щоб працювати або в складних умовах, або на перевантаженій снасті. Пішов, пішов. Оп. О, цей менший. І такий жовтий.
Угу.
Дивись.
Це мальок.
А! У нього така маленька щітка, що я не знаю, як його взяти.
Майже мальок.
Щоб... Ну такий. Кілуха. Може трошки більше. Так само. Вовчик розповідав, що вони всі сідають, якщо сідають осюди в край щелепи, де в них найм'якіша частина, і потім, як Борис Бритва, хрен попадеш, а тут Борис Бритва хрен виймеш. Ого, слухай. Ну, давай, друже. Віддай, оп. Пільнявка. Бум. Проміж ног пішов. <laughs> Клас. Дали водичку і стало ще веселіше, хоча не можу сказати, що було сумно до цього. <laughs> Да, ну не у всіх, ну нічого, то таке буває.
Але не у всіх.
Щось просто поїли зранку, тому пре на фарті. <laughs>
Да, водички дали як треба. Вон як підтопило берег.
Вон, дивіться, друзі, як підтопило класно. Низинка. Я вон ходжу в вейдерочках. Да, водички дали сьогодні як треба. Зловив я, друзі, три сома і всіх брав рукою. Брав рукою за щітку і дивіться, що щітка робить з рукою.
Чистить.
Да, чистить руку. Звісно, що для подібних риболовель було б дуже гарно з собою мати спеціальну рукавицю, яка абразиво стійка, але такої рукавиці нема. Такою рукавицею стала саме моя рука. Ось так от. Бережіть руки, друзі. Фу. Ну що, друзі, дали воду сьогодні на вечір так, як не давали дуже-дуже давно. Це по ходу п'єси якийсь легенький натяк на весняний рівень, хоча це не він. Це не він. Дуже хотілося б, але вже для нього, я думаю, що пізно. Цього року будемо ми без води. Але епізодично отакі підйоми, вони нагадують про весну, як календарну, так і фактично, тому що цього року весни по факту в нас не було. У нас після зими одразу такий різкий перехід на літо. Ну і все має своє обґрунтування, і все має свої наслідки. Як наслідок, сьогодні ми з вами разом ловили сома цілеспрямовано, чого ми, власне, ніколи не робили. А тут отак от погода нам подарувала отаке природнє, прикольне явище, яким ми дуже сильно задоволені, особливо я. Ну а на сьогодні, мабуть, що все. Будемо вже вилазити звідси, тому що вода підіймається. Тут, щоб кишені не затопило. Будемо з вами прощатись, друзі. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисніть на вподобайку. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Зробіть це just now. Ну а з вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.